Суцільна пішохідна зона у дні футбольних матчів 9, 13 та 17 червня увесь центр Львова буде закритий. Усі маршрути, які зараз їздять по вулиці Коперніка, будуть скеровуватися на Вітовського та Франка. А ще у дні матчів Євро 2012 громадський транспорт працюватиме до 2 години ночі. Решта днів у звичному режимі. Особливо це стосується тих маршрутів, які мають кінцеві зупинки на залізничному вокзалі, стадіоні та аеропорті. Також додатковими автобусами посилять кілька маршрутних напрямів. Для цього планується залучити більше 60 автобусів з низьким рівнем підлоги великої пасажиромісткості. Зокрема, такі оновлення чекають на 10 та 48 маршрут.
Для тих, хто користується власним автотранспортом, звичайно, що найбільш напруженими будуть по півдня в матчеві дні, тому що будуть суттєві перекриття. Я думаю, що саме в цей час треба утриматися від поїздок, перепланувати їх якимось чином. А на протязі місяця цього всього, тобто взагалі можна користуватися автотранспортом в тому режимі, в якому зараз працює місто абсолютно.